Росіяни спробували прорватися на Сумщині. Масштабний удар окупантів зміг спинити один танк. Так, український танк зі складу першої танкової бригади вступив у ближній бій із противником, що переважав силами. Завдяки точним пострілам і злагодженим діям екіпажу борт зміг підірвати ворожу техніку. У прямому бою і завалений уламками залякав пострілами піхоту, яка несла втрати і змушена була відступити. Подібних інцидентів відбулося декілька. Здавалось би, перехопивши ініціативу після витіснення українських військ із Курської області на заході Росії, сили чисельності близько 50 тисяч росіян рухалися на Сумщині, але тепер їх вдалося спинити. Це був важкий бій, але менші за чисельністю українські сили, сформовані із частин не менше 10 бригад, кожна з яких мала декілька тисяч людей, зупинили просування росіян трохи на південь від Яблунівки. На окремих ділянках наші підрозділи успішно застосовують тактику активної оборони та звільняють українські землі у Сумській області, заявив днями головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.